Яко ангелом Своим заповесть о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу и, с ним в скорби, изму его и прославлю его, уготовлю и исполню его, явлю ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господу помолимся, Господи, помилуй. Господи Боже наш, вселенную сотворивый, невидимая творивый, мудростию и пронизанный человека творителем домыслов, всякое благо направляяй, ниспосли благословение Твое на колесницу сию и ангелов Твоего в ней престави, <clears throat> да шествующие в ней, им хранимы и наставляемы, в мире и благополучии путь совершивши, Тебе славу и благодарение возсылают, хваляще Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. <clears throat> Благословляется и освящается колесница сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется и освящается колесница сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется.
Хто чим може, тим допомагає.
Да. Да. Дякуємо, отець Георгій.
Дякую за ікону. О, ще масло сюди. Все. А тепер вже загрузив по повній. Кстати, ось ще не все. Оце можна цим хлопцям десь, це на клеєвій, десь в машини, десь в кімнаті, де-небудь можна клеїти. Може, так там можна клеїти. Дай Боже здоров'ячка.
Покажу хлопцям Почаївську лавру.
Да, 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 да.
Призваний в 128-ма окрема горно-піхотна бригада, базується штаб місто Мукачево. А ми знаходимося Луганська область, Червоний Жовтень, під Щастям 10 кілометрів. Ото автобуси там звідси возимо людей, часом і одежу і передаємо. Отаке там на місці ми. Грузові машини є трохи на передову, але то є передова.
І ви попросили сьогодні, щоб отець Георгій освятив вам автобус для того, щоб можна було під Божим покровительством, під захистом виконувати свій обов'язок, так?
Да, да, да. Дякую, отець Георгій. Послухався, да, посвятив мені автобус.
Ну, щоб щасливо вернутися додому.
Скажіть, будь ласка, от ви приїхали сюди і ви є віруючою православною людиною, наскільки я розумію, так?
Так.
А як ви ставитеся до того, що ви почули, що тут от в той час, коли ви там на лінії зіткнення, там, де стріляють, а приїхали сюди і почули про те, що православні храми захоплюють? Що ви можете з цього приводу сказати? Як ви до цього ставитесь?
Я навіть <laughs> не знаю, як вам сказати. Ну, на храм руку засікати то не можна. То є святе. Розумієте, і то не нам судити, лучше б краще був би мир на землі, і люди жили б мирно. Бо б так наші люди вірили, як вони займаються таким.